Так сталося, що мої стосунки з тещею обмежені мінімумом, адже ми живемо в різних частинах міста. Коли я пропонував їй переїхати до нас, щоб ми могли їй допомогти, а вона нам, вона поставила переді мною умову, з якою я не міг погодитись. Вона хотіла, щоб я забрав усіх її котів, шістьох, разом з нею. Ми живемо на восьмому поверсі багатоповерхівки в трикімнатній квартирі, тому забрати їх усіх було неможливо. Вона залишилася жити з ними вдома. До певного моменту я допомагав їй фінансово, адже хвилювався, що її маленької пенсії не вистачить на все необхідне, а за тим, що вона їсть і чи приймає ліки, я не міг слідкувати. А потім я помітив, що всі гроші, які я їй даю, вона витрачає на корм для бездомних тварин. Тому я вирішив, що раз на тиждень буду сам ходити в магазин і купувати все, що їй потрібно. Мені стало страшно соромно, коли я побачив свою тещу в метро з простягнутою рукою, а моя дружина побачила її з відчутною розгубленістю. Я навіть не знав, як це пояснити, адже вона була впевнена, що я виділяю гроші з нашого бюджету для покупки продуктів для тещі, а тут така ситуація. Вперше за роки шлюбу я відчув справжній сором. Коли ми з нею почали розмовляти, вона пояснила, що збирає гроші на корм і лікування бездомних тварин, бо її пенсії не вистачає. Я горджусь тещею, що вона так піклується про безпритульних тварин, але чому вона не подумала про те, як це виглядатиме? Якби це побачили наші друзі чи родичі, вони могли б почати поширювати плітки, і від цього мені стало б соромно. Ми хоч і маємо непоганий дохід, але не в змозі утримувати всіх бездомних тварин. З тещою ми домовилися, що щомісяця будемо виділяти їй з бюджету одну тисячу гривень на допомогу бездомним тваринам, а вона зі свого боку не повинна більше простягати руку на вулиці. Я розумію, що цього буде мало для неї, і тому боюся, що знову побачу свою тещу серед бідних. Не можу повірити, що її благодійність і доброта призвели її до такого становища.